Слава Україні, друзі! Сьогодні я печу хліб Дарницький на житній заквасці. Назва хліба походить від Дарницького хлібзаводу, збудованого ще всередині ХХ століття. А технологія цього хліба була стандартизована, і він став еталонним сортом житньо-пшеничного хліба на заквасці. Цей хліб доволі простий у приготуванні, тому він може бути дуже зручним в якості вашого першого хліба на житній заквасці. Його перевага в тому, що він легко замішується просто навіть вручну. Хоча мені зручніше робити це в планетарному міксері, в тістомісі. Але сьогодні я покажу, як легко це зробити дерев'яною лопаткою. Крім того, його нема потреби формувати руками, достатньо просто перекласти у форму. Довге розстоювання і обминання цьому хлібові також не потрібні, а головне, у нього чудовий смак справжнього житнього хліба, і він довго залишається свіжим. Відповідно до рецепту, ви отримаєте хлібинку вагою близько 800 грамів. Нам знадобиться 300 грамів закваски. У мене в холодильнику закваска масою близько десь 60 грамів, залишок від попереднього хліба. Тому я беру всю закваску з банки, її часто називають, ось цю порцію називають стартером, і додаю по 150 грамів води і житнього борошна. Ця цифра не обов'язково повинна бути саме такою, може бути неточною, може бути по 160 чи по 180 грамів. Головне, щоб в результаті у вас вийшло закваски 300 грамів на хліб та деяка кількість залишилася у якості майбутнього стартера. У мене борошно житнє обдирне. Якщо у вас цільнозернове, додайте його. Все гарно замішуємо лопаткою і накриваємо. Можна плівкою. Я накриваю кришкою, щоб менше пластику потрапляло у сміття. Ставлю у тепле місце. У мене це підвіконня, але від сонячних променів, звичайно, накриваємо тісто рушником. Зараз я показую, як змінюється закваска з часом. І цей час буде залежати від температури у приміщенні. Влітку швидше, в опалювальний період теж швидше, а от у міжсезоння довше, може навіть і цілу добу. А тим часом підготуємо житній солод. Я беру його 2 столових ложки. Можливо, з часом ви будете брати його більше або менше, як вам буде до смаку. І заливаємо окропом. Кількість окропу невелика, так, щоб перетворити сухий ферментований солод у таку густувату кашку. Води десь, можливо, грам 50, піде 70. Розмішали гарно і нехай схолодає. З часом, у мене в даному випадку десь пішло 4 чи 5 годин. Ось такого вигляду набула закваска. Багато дірок на поверхні, і коли ви її відгортаєте лопаткою, вона так ніби шипить або потріскує.
Далі розділяємо 300 грамів, залишаємо у мисці, а решта слугуватиме майбутнім стартером. Я, наприклад, знаю вагу своєї мисочки і тому просто відбираю зайву закваску у банку. Цю закваску перед тим, як поставити в холодильник, треба підготувати. Я додаю 2 столових ложки з горою житнього борошна і 2 столові ложки води. Пропорції підгодівлі можуть бути різні. Це залежить від того, як часто ви використовуєте закваску. Але, думаю, така тема, ось як підгодовувати закваску, в яких пропорціях, така тема варта окремого відео. Також, поки закваска підходить, готуємо решту інгредієнтів. 230 грамів води кімнатної температури, 130 грамів житнього обдирного борошна, 200 грамів пшеничного борошна, можна навіть не дуже білого, якщо у вас таке є, якийсь там перший сорт чи другий сорт, але і не цільнозернове. Підготовлений житній солод увесь візьмемо. До речі, якщо маєте замість сухого ферментованого солоду його екстракт, він теж продається, можете взяти його грамів 75-80. 10 грамів солі, висипаємо її в солод, розмішуємо, хай там собі розчиняється. Столову ложку олії виливаємо у закваску разом з водою. Розмішати, висипати решту інгредієнтів, гарно розмішати лопаткою. Зазвичай я роблю це в планетарному міксері з насадкою гак, але і лопаткою можна це старанно перемішати. Тісто накриваємо і залишаємо на хвилин 30-40, можливо на годину, знову ж залежить від температури. Тим часом готуємо форму. У мене форма бабусина, про неї я вже колись розповідала, бо мама моя хліба не пекла, то користуюся бабусиною формою, їй, напевно, вже років 100. Змащую форму олією, хоча за рецептом класичним треба змазувати розтопленим вершковим маслом. За півгодини, чи там за годину, як там вийде, перекладаю тісто у форму, змочую руку і рукою вирівнюю поверхню, так ніби приглажую. Ну і далі може бути два варіанти. Якщо усі ось ці маніпуляції, які ви зробили, ви встигли виконати і ще не дуже пізно, то ставимо тісто у формі на розстоювання на 1-2 години, знову ж залежно від температури у приміщенні. За цей час тісто має піднятися вдвічі. Якщо ж у вас уже застав вечір, або ви бачите, що це затягнеться трохи, мене, зокрема, застав вечір за цією роботою, ну або взагалі вам так буде зручніше випікати наступного дня хліб, то ставимо ось в такому вигляді форму з тістом у холодильник. Я накриваю в даному випадку плівкою, щоб не кришкою, щоб зайвої ваги не додавати скляним полицям в холодильнику. І в холодильнику тісто може перебувати до 15-17 годин. На ранок воно має ось такий вигляд. Дістаю з холодильника, даю постояти там годинку чи дві, скільки у вас є часу, щоб форма з тістом трохи зігрілася і тісто піднялося таки вдвічі, якщо воно не встигло зробити це в холодильнику.
За півгодини до випікання починаю розігрівати духовку до десь там градусів 250. Також готую дечко або іншу якусь металеву посудину для пару. Разом з хлібом ставлю в духовку це дечко, наповнивши його окропом з чайника. І так випікаємо перших 10 хвилин. Хліб з паром. Потім температуру знижуємо десь там градусів до 200, забираємо деко з паром з духовки і далі випікаємо хліб до готовності, ну ще, можливо, хвилин 25, а можливо й до 40. Це ви маєте вже приглядатися до своєї духовки. Виймаємо хліб з форми і кладемо на решітку до повного вистигання. Якщо ж так виявилося, що нижня частина трохи ще м'якувата, то можна поставити хліб у духовку на 5-7 хвилин вже без форми, ось так просто на решітку ставите його, допікаєте. Це нормально. Хліб дуже духмяний, і його кортить скуштувати, але треба зачекати. Ви бачите ось тут також іншу хлібину, спечену за кілька днів після першої. Тісто розстоювалося перед випіканням за кімнатної температури, і день був спекотний, тому воно швидко підійшло і прилипло до плівки. І в результаті відривання плівки ви бачите на скоринці ось такі ніби провали. Проте на смак це зовсім не вплинуло. Ось і все. Якщо будете пекти хліб за цим рецептом, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам його смак і чи сподобалася така проста дуже технологія. Я ж бажаю вам перемоги, миру, хліба і до хліба, і лише добрих звісток.